Якщо ви шукаєте місце, куди піти з дитиною в Києві, це крута нагода подивитися наше відео, якщо ви батьки хлопчика або дівчинки. На цей раз ми будемо розповідати про дитячий розважальний центр біля метро Шулявська у торгівельному центрі «Космополіт». Раніше він називався «Більшовик» у Солом'янському районі столиці. Одразу розповім, що можете брати носочки тепліші, так як перебування у межах цього центру без взуття як і дорослим, так і малим. Також хочемо нагадати, що вартість на двадцять п'ятий рік була чотириста п'ятдесят гривень за одну дитинку на цілий день, а за дорослих платити не потрібно. Ми ходили разом з чоловіком та синочком. Там досить тепло, але все-таки ніжки треба поберегти в теплі, тому що є зона, де просто холоднувато. Гардеробна, ресепшн, можна залишити свої речі у ящичках поряд з рецепцією. Дуже багато місця, коли ви заходите, маєте обрати собі брелочок, а наприкінці здати його назад. Є також всередині туалет, де можна взяти капці, щоб дитинки було не холодно і вона не підсковзнулася. Це стосується і дорослих. Найперше, що ви зустрінете, це дитяча майстерня, де дітки роблять всякі класні поробочки і можете разом з ними доєднатися. Наступна кав'ярня, яка пропонує різні страви на ваш вибір. Загалом були найбільше десертів, ціни для трьох будуть ну трішки дороговато, як для мене. Можливо, там сісти за столики або на диванчики і поїсти разом з дітками. Є зона, в яких відмічають дні народження. Вони поділені на різні тематики. Посіпаки, Гаррі Поттери, Барбі, Майнкрафт, Роблокс, Тікток, Дісней, джунглі, Марвел, Лего на різну кількість людей. Вам обирати саме, які потрібно. З атракціонів є лабіринти, басейн з кульками, батутна арена, поролонова яма, бізіборди, розвиваючі ігри та іграшки, толокари, машинки, самокати, ніндзя-парк. Є три захоплюючих ігрові зони із PlayStation п'ять на великих екранах. Також є загальні тематичні програми та розіграші для дітей і дорослих, майстер-класи також на різний смак. Але важливо слідкувати за анонсами. Не знаю, чи будете ви туди ходити, але нам дуже сподобалось і наступний раз також завітаємо. І сподіваємося, потрапимо на майстер-клас з ліпки, так як моя дитина це полюбляє. Чекаємо на ваші коментарі.